Маленька історія про велику шкатулку. Навіть не про шкатулку, а про цілу скриню. Вітаю вас! Був період, коли я дуже багато вишивала за мотивами Ганни Собачки Шостак. І так надихнулася її кольором, її квітами, її пташками та рибками, що з мене щось таке поперло, і я вирішила сама для себе зробити, зробити таку шкатулку. Намалювала таких чудернацьких фантазійних пташочок, посадила їх на, на, в садочок і почала вимальовувати всі сторони. Але коли я вишивала, все одно і колір змінювала, і форму змінювала, як на душу йшло, так я і, і робила. Знаєте, що, що бачу, те й співаю. Отак і я. Що, що хотіла, те й вишивала. Ось така вона в мене вийшла. Досить величенька. Всередині зараз, ой, відкрию, вона важка. Всередині я зробила такі тісьомочки, щоб вона, кришка не відпадала під, під вагою дзеркала. Тут є дзеркало, потім тут всередині я ще зробила такі дві подушечки. Зараз я їх поставлю. Можна так поставити, так розділити. Можна якось інакше, наприклад, так здвинути. О, можна так, в общем, як завгодно, мені зараз незручно, я їх вийму. Всередині велюрчик. Зовні все, е, то штучна шкіра, знизу ножички, тому що вона важка і, і краще взагалі виглядає великі шкатулки на ножках. От таке в мене було натхнення, така вийшла скринька. Ну, потрібно щось сюди мені ще покласти, тому що всі мої прикраси зберігаються в старих, таких вже, Бог знає скільки їм років, в шкатулках. Дякую за увагу.